Отже, ось як це відбувається.
Можу я зараз дещо сказати щодо цього?
Гаразд, ще одне питання.
Можу я? Гей, я відповім на це. Отже, слухайте, протягом чотирьох років у Сполучених Штатах Америки у нас був президент, який на прес-конференціях сміливо говорив про Владіміра Путіна. А потім е, Путін вторгся в Україну і знищив значну частину країни. Шлях до миру і шлях до процвітання, можливо, полягає в залученні до дипломатії. Ми спробували шлях Джо Байдена, виступивши з гучними заявами і роблячи вигляд, що слова президента Сполучених Штатів мають більше значення, ніж дії президента Сполучених Штатів. Те, що робить Америку хорошою країною, це залучення Америки до дипломатії. Це те, що робить президент Трамп.
Звісно. Так, добре. Отже, він окупував а, наші частини, великі частини України, частину Сходу і Крим. Він окупував це у дві тисячі чотирнадцятому році. Так.
Протягом багатьох років, я говорю не тільки про Байдена, але в той час був Обама, потім президент Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, тепер президент Трамп. І дай Бог, тепер президент Трамп його зупинить. Але у дві тисячі чотирнадцятому році ніхто його не зупинив. Він просто окупував і взяв, він вбив людей. Ви знаєте, що таке лінія дотику?
дві тисячі п'ятнадцятий рік.
дві тисячі
Двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять.
дві тисячі чотирнадцятого року мене не було тут.
чотирнадцять. Так, так. Отже, він вбив, так, це точно. Так, але з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого ви такі ж само, ну, ситуація та ж сама. Люди вмирали на лінії зіткнення, ніхто його не зупинив. Ви знаєте, що ми мали з ним розмови? Багато розмов, мої двосторонні розмови, і ми підписали з ним. Я, як новий президент у дві тисячі дев'ятнадцятому році, підписав з ним угоду. Я підписав з ним, Макроном і Меркель. Ми підписали перемир'я. Перемир'я. Всі вони казали мені, що він ніколи не піде. Ми підписали з ним контракт на газ. Контракт на газ. Так, але після цього він порушив перемир'я. Він убив наших людей і не провів обмін полоненими. Ми підписали обмін полоненими, але він цього не зробив. Про яку дипломатію, Джей Ді, ти говориш? Що, що ти, що ти маєш на увазі? Я говорю про таку дипломатію, яка покладе край знищенню вашої країни. Так, але він, пане президенте, з повагою, я вважаю, що це неповага з вашого боку приходити в овальний кабінет і намагатися обговорювати це перед американськими ЗМІ. Зараз ви змушуєте призовників на передову через проблеми з робочою силою. Ви повинні дякувати президенту за спроби покласти край цьому конфлікту. Ви колись були, ви колись були в Україні, ви бачили, які проблеми. Я був на комплексі. Я дійсно, я дійсно бачив і чув історії, і я знаю, що відбувається. Ви приводите людей, ви влаштовуєте їм пропагандистські тури.
Пане президенте, чи ви не погоджуєтесь, що у вас були проблеми залучати людей до своєї армії? І ви вважаєте, що це шанобливо прийти до Овального кабінету Сполучених Штатів Америки та нападати на адміністрацію, яка намагається захищати американський народ? Запобігти знищенню вашої країни. Багато-багато питань. Давайте почнемо спочатку. Звісно, перш за все, під час війни у всіх є проблеми. Навіть у вас, але у вас гарний океан, і зараз ви цього не відчуваєте, але відчуєте в майбутньому.
Ти цього не знаєш.
Благослови вас Бог. Ви благослови, благослови Бог.
Ти цього не знаєш. Не будь чесним. Не кажи нам, що ми відчуємо.
У вас не буде війни. Я не кажу вам, я відповідаю на всі ці питання.
Ми намагаємось вирішити проблему. Не кажи нам, що ми відчуємо, тому що ти не в змозі цього диктувати.
Пам'ятайте те, що ви знаєте.
Це саме той молоток.
Ви не в позиції диктувати, що ми будемо відчувати.
Ви будете, ви відчуєте вплив.
Ми будемо відчувати себе дуже добре і дуже сильно.
Я, я кажу вам, ви відчуєте вплив.
Ви зараз не в дуже хорошій позиції.
Ви, о, з води, з самого початку війни, з самого початку війни, пане Грант, ви знаєте, це...
Ви дозволили собі опинитися в дуже поганій позиції, і він в цьому має рацію. Ви не в хорошій позиції. У вас зараз немає карт.
Добре.
З нами ви починаєте мати карти.
Я не граю в розумника.
Зараз у вас немає карт для гри.
Я дуже серйозний, пане президенте.
Ви граєте зі своїм життям.
Я сприйматиму це серйозно.
Ви ризикуєте життями мільйонів людей.
Я президент світу.
Ви ризикуєте з Третьою світовою війною.
Думаєте, можете зі мною гратися? Про що ви говорите?
Ви ризикуєте з Третьою світовою війною.
Про що ви говорите? Ви чуєте?
І те, що ви робите, дуже непова неповага до країни, цієї країни.
Я показую вам усім повагу.
Це повертається до вас.
Я показую повагу.
Набагато більше, ніж багато людей казали, що вони мали.
Багато разів, навіть сьогодні, навіть сьогодні. Ви хоч раз подякували на цій зустрічі? Ні. На цій зустрічі ви сказали дякую, ви поїхали в Пенсільванію і виступали за опозицію в жовтні. Скажіть пару слів вдячності Сполученим Штатам Америки і президенту, який намагається врятувати вашу країну. Будь ласка, ти думаєш, що якщо голосно говорити про війну, ти зможеш її зупинити?
Він говорить неголосно. Він говорить неголосно. Ваша країна у великих проблемах. Можна запитати? Зачекайте хвилинку. Ні, ні. Можна запитати? Ви багато говорили. Ваша країна у великих проблемах. Я знаю, ви не перемагаєте. Я знаю, ви це не виграєте. Я... Зачекайте.
Ми залишаємося.
У вас є проклята велика ймовірність вийти з банкрутства.
Добре. Через. Пане президенте, ми залишаємося в нашій країні, залишаємося сильними. Від самого початку війни ми були одні, і ми вдячні, що залишаємося в цьому кабінеті, і не тільки в цьому кабінеті.
Я сказав, вам не дозволили. Вам не дозволили.
Ви дійсно подякували.
Ми дали дурному президенту триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Дякую. Ви зробили це для свого президента.
Ви дали вам військове обладнання, і ваші люди хоробрі, але вони мали використовувати нашу армію.
Ви голосували за того президента. Це один з найкращих людей.
І якби у вас не було нашого військового обладнання, вам потрібно мати наше військове обладнання.
Ви запросили мене, ви запросили мене. Ви не мали через два тижні, через три дні.
Ця війна вже була б закінчена. Гаразд.
Я чув це від Путіна через три дні. Це щось ви, можливо, менше, через два тижні. Звичайно, так.
Це буде дуже важко робити бізнес таким чином, кажу вам, що...
Знову ти кажеш дякую, прийми, прийми, що там ти. Я багато разів казав, щоб зберегти для американських людей. Прийми, що є розбіжності, і давай вирішувати ці розбіжності в законному порядку, а не намагатися вирішити це в американських медіа, коли ти не правий.
Ми знаємо, що ти не правий.
Але, знаєте, я думаю, що для американців добре бачити, що там відбувається.
Дякую.
Я не бачу, чому ні. Я думаю, це дуже важливо. Ось чому я продовжував це так довго.
Я, я вдячний.
Добре, ти маєш бути вдячним. У тебе немає карт.
Я можу вам сказати, ви не можете.
Ти там похований. Твої, твої люди вмирають. У тебе майже немає солдатів.
Я знаю, не, не так, містере Трамп.
Послухай, у тебе майже немає солдатів. Було б добре. А потім ти, потім ти кажеш нам, я не хочу припинення вогню.
Містере Трамп.
Я не хочу припинення вогню. Я хочу йти, і я хочу це. Дивись, слухай, якби ти міг досягти припинення вогню прямо зараз, я б сказав тобі, щоб ти погодився на це. Щоб кулі перестали летіти і твої люди перестали загинати.
Тому, звісно, ми хочемо зупинити війну, але я кажу, але я кажу вам з гарантіями.
Ну, ти кажеш, що не хочеш припинення вогню. Я хочу припинення вогню, бо ти отримаєш його швидше, ніж угоду.
Запитайте наших людей про припинення вогню, що вони думають.
Це було не зі мною.
Для вас немає значення, що думають армії.
Це було не зі мною. Це було з хлопцем на ім'я Байден, який не є розумною людиною.
Це справді не ваш злочин. Але це ваш, це ваш подарунок.
Це було з Обамою.
Це був ваш подарунок.
Вибачте. Це було з Обамою, який дав вам простирадла, а я дав вам джавеліни.
Е, так.
Я дав вам джавеліни, щоб знищити всі ті танки. Обама дав простирадла. Насправді, заява така. Обама дав простирадла, а Трамп дав джавеліни. Ви маєте бути вдячнішими, бо я вам скажу, у вас немає козирів. З нами у вас є козирі, а без нас жодних козирів. Ще одне питання, якщо можна, пане президент. Вибачте. Ось. Це буде важка угода, оскільки потрібно змінити підходи. Що? Якщо Росія порушить перемир'я? Що, якщо Росія порушить ці переговори? Що ви робите тоді? Я розумію, що зараз напружена розмова, але що ви говорите?
А про фактор, що буде, якщо Росія порушить припинення вогню?
Що, якщо вони... Що, якщо взагалі? Що, якщо бомба впаде тобі на голову прямо зараз, але вони не сказали. Вони цього не сказали. Добре? Що, якщо вони порушили це? Я не знаю, вони порушили це з Байденом, тому що Байдена не поважали. Обаму не поважали. Мене поважають. Дозвольте сказати, Путін пережив чимало зі мною. Він пройшов через фейкове полювання на відьом, де використовували його та Росію.
Росія, Росія, Росія. Ви коли-небудь чули про ту справу? Це була фальшивка, це була фальшива афера Хантера Байдена, Джо Байдена, Гіларі Клінтон, лукавий Адам Шиф. Це була демократична афера. І йому довелося пройти через це. І він пройшов через це. Ми не закінчили у війні.
І е, він це пережив. Його звинувачували у всьому цьому. Він не мав до цього жодного відношення. Це вийшло з ванної кімнати Хантера Байдена. Це вийшло з спальні Хантера Байдена. Це було огидно. А потім вони сказали: о, о, лаптоп з пекла зроблено Росією. п'ятдесят один агент. Вся ця справа була шахрайством. І йому довелося це терпіти. Його звинувачували у всьому цьому. Все, що я можу сказати, це ось що. Він міг порушити угоди з Обамою та Бушем, і він міг порушити їх з Байденом. Він зробив це. Можливо.
Можливо, не зробив. Я не знаю, що сталося, але він не порушив їх зі мною. Він хоче укласти угоду. Я не знаю, чи може він укласти угоду. Проблема в тому, що я надав вам сили бути жорстким, і я не думаю, що ви були б рішучими без Сполучених Штатів, і ваші люди дуже хоробрі. Але ви або укладете угоду, або ми виходимо, і якщо ми виходимо, вам доведеться боротись. Я не думаю, що це буде легко, але ви будете боротись. Але у вас немає карт. Але як тільки ми підпишемо цю угоду, ви будете в набагато кращій позиції, але ви зовсім не виглядаєте вдячними, і це не гарно. Буду чесним, це не гарно.